Добрий день, добрі люди. Хто підпишеться, тому ціни не буде. А хто поставить лайк, той безцінний. Ну, це таке, лірика. Вічна тема у нас батьки і діти. Батьки, які готові заради дітей зробити все. Інколи велику таку дурість нароблять, що коли сидить перед, перед тобою там особа, якій сімдесят років, і вже десять років сплачує за свого сина ігромана борги постійно, тому що вона щось там переживає. Бо їй дзвонять, бо він всюди дає її номер. Такі бувають ситуації. Адвокат Володимир Клим. Для зручності нагадую, що у кожному описі і на каналі всі відео поділені по списках відтвореннях. Досить зручно користуватися, наприклад, спадкування, нерухомість, сімейні питання, поділ майна, новини пенсійні. Користуйтеся на здоров'я. Можете до адвокатів не ходити. Ставте ваші коментарі, у коментарях ваші запитання, чи в коментарях, чи в узагальнюючих відео, відео надам відповіді. Тепер по темі. Чи платити кредити за дітей? Консультація: спочатку опишемо ситуацію, як воно буває, а далі надамо короткі рекомендації. Отже, по ситуаціях. Ну, зазвичай мова в даній, в даному питанні йде про так звані споживчі кредити. Коли там набирають їх по декілька тисяч гривень чи десяток, роздають номери своїх родичів, туди дзвонять колектори, хоча насправді за тим телефонним апаратом дуже часто сидить теж жіночка пенсійного віку, наприклад, я тако, таке зустрічав, і лякає, да ми там вам там твердим, таким поставленим голосом лякає людей. Чи платити в такому випадку? Є, що платять, платять роками там. Як на мене, ну, платити не потрібно, в кінці поясню чому. Чи буває там от лякають, що заберуть квартиру, хоча боржник не має ніякого жодного відношення до цього квартири. Але лякають, ми там прийдемо, заберемо речі. Чи, наприклад, буває ситуація, що частка майна дійсно боржник, там дитина спільно з батьками приватизував квартиру і є часточка майна. Лякають, ми там заберемо, ми випишемо армянам, циганям, ну там цілий філософський набір вони приводять, кому і що дадуть. От такі бувають ситуації. А тепер коротко рекомендації.
Перша рекомендація – в жодному разі не платити, коли толку від цього не буде. Ну, тим більше, коли, наприклад, на боржнику немає ні власності, ні у вас нема спільного майна, ні боржнику це не загрожує ніякими санкціями. Поки що у нас там мало кого посадили у тюрму за несплачений кредит. Ну, це вже треба довести шахрайські дії. Перша рекомендація – не платити. Друга, якщо вже платити, от бувало таке в моїй практиці, там звернулися, частка власності на особі, кредит, дзвонять, пеня нема, то пішла мама, заплатила, і на другий день там зняли арешти, все. І на другий день, поки оце сонце сорокарічне, яке набиралося кредитів, познімали арешти, і він подарував частину квартири спільної мамі. І собі там, ну, він живе собі, все, все нормально, але от тільки в такому випадку, коли це необхідно. Не платити, ну, краще людина нехай буде в реєстрах боржників і всюди, де може бути, щоб їй не дали слідуючі кредити. І колись там, коли буде необхідно, кредити все-таки зупиняться, нарахування там відсотків, подадуть в суд, буде рішення суду, але ніхто йому вже там чи їй борг не дасть. Тому платити, коли це необхідно, але правильно, з певною ціллю, якщо це вивести майно з-під арешта, чи, наприклад, людина за кордон хоче, чи порядна дитина попала у біду, де там бізнес не полетів і ще щось, тоді платити. А в всіх інших випадках, коли це просто нерви, коли вам дзвонять, алло, е, платіть, бо ми там ваші каструлі заберемо, ніхто ваші каструлі не буде забирати, чи нема власності. Тому дякую за увагу. Пам'ятайте, що якщо нема толку, платити не потрібно. Дякую за увагу. Володимир Клим. Підписуйтесь.